Ось тут можна покататися на таких гарних кониках. Красота яка, мама мія. Туристичні автобуси, туристи. А, che bello. Bello, bello, bello. Siete fa passare. Oh. Napoli, bella Napoli. E questo parco come si chiama?
La biblioteca.
No. Questo è per il museo, quello museo come si chiama? Napoli, Napoli, Napoli. Ой, які загорожі тут красота. Stai attento di borso, Luca. Che qua ci stanno. Mettiti avanti così come io ho messo. Mettiti avanti.
Ventilatore, deve mettere ventilatore in aria anche.
Bello. Добрий день. А ми в Неаполі. Ви подивіться, яка красота там є. Ой, які кораблі, мама мія, які белі. Ой, які гарні, які великі. Подивіться, подивіться, люди добрі. Ой, як гарно. Ми біля Кастелло Маскіо Анджуїно. Зараз я покажу його красоту. Ось. Кастелло Маскіо Анджуїно. Бачите, яка краса. Ой, Наполі, Наполі, niente da fare. Niente da fare. Ви подивіться, яка красота.
Castello Maschio Angioino, які мури. Ви подивіться, які мури. Spettacolare. Bellissimo. Пульма. Це ж поїхати і покататися навколо світу на такому корабликові гарному. Подивіться, яка красотість. О, mamma mia! Come bello, bellissimo. Siamo qua a Piazza Municipio. Parcheggio. Giovanni Castello. Bello, bellissimo. Teatro San Carlo. Ecco Teatro San Carlo. То всі мої старі місця, там, де я колись ходила. А, треба переселятися в Неаполь. Niente da fare. Son турист. Mamma mia, che bello, che bello, proprio bellissimo. О, чаєчка. Летить чайка. Bello, bello, bello. А Неаполь мій рідненький Неаполь. Скільки я тут років просиділа в тому Неаполі. 7 років просиділа в Неаполі. Пройшла бігла як Театр Сан Карло. Бело, ми тут машину залишили на парківці. Aspetta, Luca. Se no mi schiacci. Отут ми машинку залишили на парківці. І зараз йдемо в центр погуляти. Si può passare qua. Ой, mamma mia, come bello. А тут метро роблять.
О. Дивися, guarda, guarda che muri. Guarda che muri. Che forza stata. Castello Maschio Angioino. Così? Sì. Maschio Angioino. Bello. Ой, Лука. Guarda, guarda. Тут приїхала телевізія, Раї. Знімають, напевно, всередині. От, а ми тут зверху знімаємо. Ось ми зараз звідси покажемо фачу. Facciamo vedere faccia di Maschio Angioino. Ай. Bello, bello, bello. Questa bello.
Ecco qua, guarda quello che
Ah?